Друзі, всім привіт! Ви просили, і я роблю. Сьогодні я покажу вам, як зробити шпінатний пиріг, або як його ще називають, кіш. Почала я біля цих кульок, просто хотіла вам показати, що мій чоловік зробив на День Святого Валентина, або День закоханих, як його ще називають, так? І вони ще й досі тут літають. Тож я заряджена любов'ю та енергією і готова вам показати свій рецепт. Щоб ви розуміли, я вже, мабуть, 3 тижні думала, щоб зробити цей пиріг. Я вже купила все, що мені потрібно, і в мене проблема в тому не в тому, щоб приготувати, а щоб на кухні нікого не було. Тому що, ви розумієте, ми живемо не самі, <laughs> кухню ми спільно ділимо, тому якщо хтось мені буде заважати, я просто буду накладати звук зверху і менше розмовляти вам на камеру. Заздалегідь за це вибачаюся. Тож я вам теж бажаю любові, сподіваюся, поруч з вами є кохана людина, а якщо немає, то я впевнена, в цьому році ви її знайдете. А зараз ходімо готувати. Що ж, перед тим як ми почнемо, я хочу сказати, можливо, для новеньких людей, що взагалі мій канал не кулінарний, це просто запрос моїх постійних глядачок зробити цей рецепт для них. Тому якщо ви щось побачите, що вам не сподобається в цьому рецепті, згадайте, що я вам зараз сказала, це не кулінарний канал. Взагалі я б сказала, що цей рецепт займає десь 3 етапи готування. Ще до того, як ви, звичайно, почнете готувати, я б вам радила поставити всі інгредієнти в себе перед очима, щоб ви бачили, з чим ви будете працювати. Потім ми почнемо з тіста, начинки і випікання. Тож, які інгредієнти вам можуть знадобитися? Так як ми починаємо з тіста, то і я вам розкажу, які інгредієнти вам знадобляться. Ну, не тільки інгредієнти, а так, де ви будете готувати. Це така глибока миска, виделочка. Потім вам знадобиться масло вершкове. Тут у мене 113 грамів, і що мені подобається в Америці, те, що бачите, тут такі є як палички, і ви можете собі відміряти стільки, скільки вам треба. Взагалі за рецептом йде 80 грамів, тобто це десь ось так. Але я люблю робити великі коржі, тому я беру ось цю всю пачку. Потім нам знадобиться мука. Я беру десь до 200 грамів, 175, десь ось так. Подивимося, як масло вбере. Потім нам знадобиться одне куряче яйце, 3 столові ложки теплої водички і сіль. Все, це все, що нам потрібно для тіста. Тепер для начинки нам знадобиться шпінат. А шпінату вам треба буде або великий такий здоровенний пучок, або 2 середніх. Тому що, ви знаєте, коли ви обсмажуєте шпінат, він трошечки зменшується. Тут в мене кисломолочний сир, який я зробила вчора сама. Кисломолочного сиру вам буде потрібно десь грамів 500-600, і цього буде достатньо. Також нам знадобиться одне куряче яйце.
3 зубки чесника або 2 великі, і десь ось така цибулинка, я взяла собі половинку, цього буде достатньо. Окрім того, що у вас кисломолочний, можна обирати, який хочете. В Україні я брала голландський, а тут вирішила взяти моцарелу. Ви можете і голландський, і чеддер, і який ви полюбляєте, можете собі поєднати. І ще нам знадобиться помідор, томати, так, зверху просто прикрасити. Зазвичай у мене така одна велика, але сьогодні мене не було, тому буде дві маленьких. А тепер починаємо готувати. Ще забула сказати, що нам буде потрібна сіль для начинки також. Ось бачите те, що я казала. Я тут собі, значить, знімаю, приходить свекруха і каже, син хоче кускус. Варю кускус.
В миску додаємо борошно та м'яке кімнатної температури масло. Спочатку виделкою поєднуємо ці два інгредієнти, а потім можна і рукою перетерти масло так, щоб борошно було таке, як крихти. Додаємо 2 дрібки солі та одне яйце. Трохи перемішуємо та додаємо 3 столові ложки теплої води. Та знову виделкою перемішуємо. А потім можна і руками пом'яти. Повинно вийти однорідне м'яке тісто. Формуємо такий собі м'ячик і перекладаємо в іншу форму чи миску.
На цьому з тістом у нас все. Ми його відправляємо трошечки віддихнути в холодильник, десь хвилиночок на 20, тому що за цей час ми будемо готувати начинку. Я насправді обожнюю це тісто, тому що воно дуже смачно пахне вершковим маслом. І воно таке дуже приємне, м'ягесеньке, класно працювати з ним. Тепер беремо ніж і нарізаємо наш чесник та цибульку таким невеличким кубиком. Ось такий у нас виходить результат, і зараз будемо смажити нашу цибульку. Наливаємо трошечки оливкової олії. Хто живе в Америці, не знаю, чи знаєте ви цей бренд, але ми стали його купляти. Так, не дешевий, але начебто непогане масло. Наливаємо трошки, небагато. Відправляю нашу цибульку та чесничок засмагати. І поки наша цибулька готується, ми можемо взяти ту ж саму миску, яку ми використовували для тіста. Хочете промити її трошечки, я так протерла, щоб не було муки, і буду зараз її теж використовувати. Поки в нас смажиться цибулька, ми можемо збирати нашу начинку. Я зробила цей сир сама. Зараз я вам розповім, як я це зробила, якщо, можливо, хтось не знає.
Берете жирне молоко, тут майже 4 літри.
Вливаєте у кастрюлю і нагріваєте, не доводячи до кипіння. Додаєте звичайний оцт. Вливайте десь 5 столових ложок оцту та помішуйте. Дивіться на реакцію. Якщо починає збиратися сир, то можна більше не додавати оцт, але якщо реакція погана, додайте ще 3 ложки. Плиту можна вимкнути або залишити на самому маленькому вогнику. Коли сир відділиться від сироватки, можна перекидати на сито і дати стікати. Виходить дуже ніжний, швидкий домашній кисломолочний сир.
Знаєте, чому б я ще рекомендувала робити свій домашній сир? Тому що виходить набагато смачніше, аніж то, що ви купляєте в магазині. Але я розумію, що не всі хочуть заморачуватись і тим паче багато часу на це витрачати, хоча це не займає дуже багато часу. Але так, якщо ви не хочете заморачуватись, я знаю, що в Україні є дуже смачний сир. Мені здається, це Галичина і Молокія. Це те, що я любила використовувати в Україні. Тож, ми беремо наш сир, викидаємо все у миску, додаємо яйце, додаємо солі. На ваш смак, десь ось такі дві щепотки, мені здається, буде достатньо. І перемішуємо. Тож, як я сказала раніше, я взяла, бачите, ось таку моцарелу, сир вже натертий, але якщо ви будете брати брусочком сир, то, звичайно, вам його треба буде на тьорочки натерти. Ще забула сказати, не забудьте залишити трошечки сиру, щоб потім прикрасити зверху, коли ми будемо запікати. Додаємо десь 50-100 грамів. Я люблю по-багатому. <laughs> Ой, зараз подивлюсь на цибульку нашу. Так, ще вона у нас в процесі, але вже краще. Вже те, що нам потрібно. Поки наша цибулька буде там остигати, ми продовжимо з вами робити начинку. Зараз треба нарізати шпинат. Будь ласка, не звертайте увагу на безлад, який ви зараз побачите біля мого умивальника, тому що я просто прилетіла сюди, думаю, поки нікого немає, мені пофіг, ця кухня чиста чи ні, але я хочу вам показати цей рецепт. Тому я не прибирала кухню, щоб вона прям була така ідеальна, тому що це не про прибирання, а про приготування. Тож зараз я буду мити наш шпінат і нарізати мілесенько для начинки. Якщо чесно, по шпінату хочу сказати, я купила такий великий пучок з великим шпинатом, але я ще полюбляю брати, в нас тут в Америці продають вже типу митий, знаєте, і як бейбі шпинат, такі невеличкі шпинатні листя, і мені то подобається найбільше. Але я бачила знижку на ось цей, тому я його і купила. І інколи різниця ще в тому, що цей виглядає, знаєте, типу як старий, І листя може бути більш жорстке, скажімо так, а у бейбі шпината він м'ягесенький. І ще тут треба, бачите, гратися з цими стеблями, я їх не використовую, тому треба буде відрізати. Що ж, я вже дорізала шпинат, як бачите, його вийшло доволі таки багатенько, але зараз, коли я його відправлю на пательню, він трошечки стане менше. Тим часом цибулька вже в нас остигла трошечки, тому її можна відправляти сюди, а пательню ми використовуємо для шпінату. А можна було і поєднати трошечки раніше, і поки ще цибулька смажилась, додати сюди шпінат. Але я вирішила роз'єднати їх сьогодні. Тож на цій же пательні ми будемо тушкувати наш шпінат. Буквально зовсім трошечки, знаєте, щоб він не зовсім там випарився, так, але трошечки, щоб він став менший. Це займає декілька хвилин. Як бачите, майже вся сковорідка, але ви зараз побачите, як він зменшиться. Як бачите, його стало майже вдвічі менше, і цього нам буде достатньо. Відправляємо в наш кисломолочний сир. Запах стоїть неймовірний, я вам кажу. Цибулька і шпінат, і сир кисломолочний. І як бачите, спочатку мій сир був такий, як наче суховатий, але за рахунок того, що тут цибулька з олійкою, так, і шпінат він теж, такий водянистий, скажімо так, то вже наче і начинка така більш, бачите, м'якенька, гарненька. Наступний крок – треба розігріти нашу духовку. Це 180 градусів або 360 в Америці по Фаренгейту. Для випікання, що це ви в мене поїхали? Для випікання нам знадобиться ось така кругла форма. Якщо чесно, я не знаю, який тут діаметр, але мені здається, це типу як стандартний. Що я зазвичай роблю? Деякі люди, що я зазвичай роблю, деякі люди. Деякі люди люблять класти коржик сюди і відправляти в духовку випікатися самостійно, а потім тільки додають начинку. Я так не роблю. Я роблю так. Зараз ми з вами візьмемо трошечки олійки і потім присипемо манною крупою, це щоб він не підгорів у процесі. Обов'язково края, так, тому що в нас пиріг трошечки, він не буде підійматися дуже багато, але ми тут зробимо бортик, і треба, щоб йому там теж було комфортно. Тож в мене є ось така наша звичайна манна крупа, так, в Америці її називають семоліна. Але для моїх американських друзів хотіла сказати, якщо ви знаєте цей бренд, це Bread Crumbs, типу як сухарики, так? І воно йде зі спеціями. Коли в мене не було манки, я клала ось це. Сьогодні не хочу, тому що тут у складі, мені здається, є сіль. Я не хочу, щоб мій коржик був дуже солений. Тому манка якраз те, що треба. Тож беремо і ось так присипаємо. Витягуємо наше тісто з холодильника.
Можливо, в когось буде питання, навіщо ми клали тісто в холодильник, так? Це для того, щоб воно трошечки якби то зібралося і нам було легше його розкатувати. Якщо чесно, я відчуваю, що моє тісто ще й досі таке м'якеньке, але це краще, ніж коли в мене було воно таке прям дубове, і треба було чекати, виняти з холодильника і чекати, поки воно трошечки, знаєте, нагріється. Але мені здається, що в мене якраз така класна температура, тому що я все роблю, як я б робила навіть і без камери. Тобто, поки тісто віддихало, ми робили з вами начинку. Ось цей час, 20-30 хвилин, в кого як це займає, там нарізати і все таке. Тому зараз будемо розкатувати наше тісто і формувати коржик. Чим мені подобається це тісто, що не обов'язково робити, знаєте, прям таку круглу, правильну форму, але достатньо, щоб ви бачили, що у вас поміститься в це деко, так, і ще залишиться на краєчка. З цим тістом можна, наприклад, якщо у вас тут не вистачає, можна десь відірвати, приліпити. Коротше, класне тісто. І ось бачимо так, що, в принципі, непогано, можна ось так трошечки притулити, десь підрівняти. Ось так, бачите, як гарно у нас вийшло. Викладаємо нашу начинку. Ось так, гарнесенько, і розпрямляємо по всьому нашому тістечку, щоб воно все заполонило. Не знаю, вам видно там ось так, ось так, <laughs> ось так. Все, відправляємо в духовку. Ставимо випікати на 20-25 хвилин. Поки наш пиріг випікається, пам'ятаєте, в нас ще залишились дві помідорки, або одна велика, так, яку треба просто слайсиками так нарізати. Ну і, звичайно, за цей час, поки в нас готується пиріг, треба перемити всю посуду, яку я залишила ось там. Я вже перемила весь посуд, і в мене зараз невеличка рекламна пауза. <laughs> Буду їсти борщик. Дехто з підписників питав мене, чи подобається американцям наша їжа. Ну що ж, за всіх я не можу казати, але можу сказати за нашу родину. Моя свекруха з першого разу, як вона спробувала наш червоний український борщ, вона в нього закохалася. І тепер, коли б я його не варила, вона його може їсти кожного вечора. <laughs> Майже як українці, так? Ось, чоловік мій теж їсть борщ, свекор теж може їсти, але не так. І йому чомусь більше подобається червоний, аніж зелений, коли я варила зелений борщик. Дідусь з бабусею, ну, дідусь може поїсти, якщо запропонувати, а бабуся така трошки більш переборчива, не знаю, чи вона не розуміє його, наш борщ. Але, знаєте, в більшості випадків, хто б не скуштував, всі кажуть, що борщ це просто Бімба, так як нас кажуть. Як ви думаєте, в чому секрет? Бо для нас це наша традиційна кухня, наше блюдо, так, і ми його всі їмо з дитинства, тому ми розуміємо, чому для нас важливий наш борщ. Але як ви думаєте, в чому секрет, що він так подобається іншим національностям? Напишіть свою думку в коментарях. Уявляєте, не встигла я поїсти свій борщ, як вже духовка закінчила працювати. Чуєте? Тож останній етап нашого приготування, якщо пам'ятаєте, я вас попросила залишити трошечки сиру. Зараз ми насипемо зверху сиру і викладемо наші помідорки і ще залишимо цей пиріг на 10 хвилин готуватися. Ну що ж, мої любі друзі, ось такий в мене вийшов результат. Дуже-дуже смачний шпінатний пиріг. Сподіваюся, вам сподобався цей рецепт. Напишіть мені, будь ласка, вашу думку, чи це те, що ви очікували, і чи будете ви готувати, чи просто, як я інколи, подивитися рецепт, можливо, поставити вподобайку <laughs> і ніколи його не приготуєте. Але якщо приготуєте, будь ласка, поверніться на це відео, напишіть мені, як вам, чи було вам смачно. І я сподіваюся, що вам сподобається, тому що я дуже хвилювалася, я дуже довго до цього готувалася, думаю, хоч би нічого не забути, ніякий інгредієнт. Але мені здається, що вийшло дуже кльово. Дивіться, насправді це той самий пиріг, яким я зачарувала свого чоловіка. Коли він його скуштував, він закохався, напевно, в мене або в пиріг ще більше. Але сьогодні я готую через іншу ситуацію. Так сталося, що скоро буде день, коли почалась війна, а ще в цей день я поховала маму. Як ви знаєте, обід треба готувати до дати, так, печальної дати. Тому завтра я пригощу всіх домашніх і ми так згадаємо мою маму, тому що вона теж дуже сильно полюбляла цей пиріг. І робити з любов'ю, навіть для тих, кого вже з нами немає, мені здається, це того вартує. Бажаю вам всім смачного. Ще раз хочу вам показати цього красунчика. Класний, правда? <laughs> І саме головне, не їжте його гарячим, дайте йому трошечки постояти, щоб він остиг, і потім насолоджуйтесь в своє задоволення. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь на канал, якщо новенькі, ставте вподобайку, будь ласка, підтримайте мене. Мені буде дуже приємно. Всім гарного дня і смачного! До наступних зустрічей! А я йду готувати піцу, тому що син побачив, що я приготувала це, і каже, я хочу піцу. А я вже хочу лягти віддихнути.
And it was supposed to be a little table, but we don't have it.
Yeah, we don't have it. Who made this pizza?
Me.
Yes.
I made a pizza.
Клас. Крута піца. Скажи, крута піца.
Крута Pizza. I wanna go grandma to try this pizza.
Okay. Boom.